Отже, з нами на зв'язку журналіст, блогер, історик Олег Криштопа. Вітаємо, пане Олеже.
Доброго дня.
Власне, хочемо презентувати нашим глядачам, хто ще не знає, ваш YouTube-канал. Це історії чи історія для дорослих. Він дуже популярний і 194 тисячі підписників. От скажіть, будь ласка, чому така велика зацікавленість сьогодні українською історією? Я, наприклад, ваш земляк з Івано-Франківська, свого часу я історію України взагалі не вчив, бо я навчався, на жаль, при Радянському Союзі. Нинішні покоління, вони вже вивчали українську історію, але, очевидно, погано вивчали.
Ну так, власне, чому історія для дорослих? Це, крім того, через те, що ми всі погано вчили історію України в школі. Чому так? Тому що нас її навчали нудно, нецікаво, з величезною кількістю дат, без контексту, без розуміння того, звідки ми, наших взаємин з Росією. І от зараз на тлі повномасштабної війни нарешті з'явилася зацікавленість того людей тим, що нас не довчили у шкільні часи.
Ну і остання ваша робота – це «Кривавий Щедрик», вбивство композитора Леонтовича. Зараз у ці святкові дні, ну, власне, варто повернутися до цієї історії і до відомих постатей Олександра Кошиця, про якого ми зовсім не знаємо, що вам вдалося якби розкопати про нього більше, можете розповісти?
Ну, саме про Кошиця і про республіканську капелу, яку Петлюра у 1919 році відправив разом з Щедриком розказувати світові, що Україна – це не Росія. Це, мабуть, більше би змогла розповісти дослідниця Тіна Пересунько, яка вже багато років займається цією темою. Власне, ну, загалом історія відома. Тобто 1 січня у Києві на Молодому театрі на Прорізній святкували якийсь ювілей Вороного, і до Петлюри він побачив Кошиця, прийшла оця геніальна ідея культурної дипломатії. Він викликав до себе Кошиця, композитора Кирила Стеценка, дав їм завдання сформувати цю капелу і відправити на Паризьку мирну конференцію, щоб ті заспівали українських пісень і переконали світ, що ось є така прекрасна Україна, яка вартує незалежності. Капелу збирали вже фактично під час бойових дій, вже Київ був окупований, в Кам'янці-Подільському. Щедрик, до речі, не хотів Леонтович віддавати партитури, такий трагікомічний момент, казав, що люди будуть сміятися, воно ще не готово. Леонтович був людиною дуже скромною, казав, що він ніякий не композитор, а аранжувальник, який народну музику просто аранжував. І от він не хотів віддавати партитури Щедрика, казав, що воно ще не готове, що люди будуть сміятися, в нього фактично силою їх видирали. Такий смішний і сумний епізод водночас. Діставалися вони Парижу дуже довго і дуже складно, їх арештовували в Чехії, величезно руський мір чинив усілякі перешкоди хорові українському. Обмазюкували афіші, зривали виступи, ну, повно всього було. Але врешті-решт хор мав величезний успіх. Потім, вже коли фактично війна була програна Росії, хор дістався Америки, це республіканська капела, і отам от Щедрик мав особливий успіх, і згодом він перетворився на Carol of the Bells, всесвітньо відому колядку, щедрівку. А між тим, коли вперше прозвучав Щедрик в Америці, Леонтовича вже не було в живих. Це взагалі дуже детективна історія. Леонтовичу погрожували російські шовіністи в Києві. Він пішки змушений був йти на Вінниччину до будинку свого батька. Він начебто збирався за кордон, у нього начебто вже були квитки. Просто ці останні дні життя Леонтовича, ми про них мало знаємо, це дуже детективна історія, описана вже свідками через другі, через треті руки. Тобто, швидше за все, що це було умисне вбивство ввечері напередодні. Одна людина була знайома, інша незнайома. Оцей чекіст Афанасій, начебто з українським прізвищем Грищенко. Попросилися переночувати. А на ранок почув звук пострілу батько, забіг в кімнату, побачив скривавленого сина і цього чоловіка з обрізом, який іншому постояльцю наказав всій родині зв'язати руки і втік. Що з ним сталося потім, невідомо. Тобто потім начебто його десь вбили, батька викликали на опізнання, але він не опізнав вбитому вбивцю свого сина.
Пане Олеже, от оглядаючись назад і порівнюючи сучасні події, кажуть, культура вне політики, кажуть, що треба залишити, дехто каже, треба залишити музей Булгакова, де, до речі, там жив і композитор Олександр Кошиць, вірніше, керівник Української республіканської капели.
Ні, це не зовсім вірна інформація, не там він жив.
Ні? Ну, така ідея була, щоб створити там музей Кошиця. Замість, чи перейменувати вулицю Булгакова.
Ну, про Булгакова в мене є окремий випуск, тобто це, ну, ще той українофоб знатний, який з одного боку, ну, це така кацапська штука любити ніби Україну, шароварну, українську природу і українські ночі, де він це часто пише теж в творах. Город, це його город з великої букви, коли Київ пише. Ну, а з іншого боку, ну, оці його ненависть до української мови, до української культури, оцього от у другому поколінні окупанта заїжджого росіянина з, ну, неважливо звідки. Чи потрібен нам музей Булгакова? Ну, звичайно, що я вважаю, що не потрібен, і не тільки я. Врешті-решт, про що цей музей може розказувати нам, українцям? Тобто, якщо це перетворити на музей українофобії російської, ну, хіба що в такому контексті його можна зберегти. Врешті говорилося про те, що, власне, будинки, чому цей будинок названо іменем Булгакова, який там був квартирантом дуже недовгий час. Тобто повернути ім'я власника будинку, який, власне, був відомим українським архітектором.
Ну і от знаємо, музична академія досі в Києві досі носить ім'я Чайковського. То культура вне політики.
Ну, там з консерваторією ще цікавіша історія, тобто хто там керівник цієї консерваторії багаторічний, яким чином ці всі голосування відбувалися. Чайковський, ну, власне, там у нас дуже багато композиторів, якими можна назвати консерваторію, а не росіянин, ну, який себе, принаймні, ідентифікував росіянином Чайковський. А культура вне політики, ну, вже, мені здається, давно цю фразу, ну, перестали вживати від 24 лютого. Я навіть від таких геть людей, далеких від політики, вже її не чув.
Ну, але до чого я веду? Росія використовує культуру як зброю, і це розумів ще Симон Петлюра на початку ХХ століття, а дехто зараз все-таки, ну, якби думає, от закінчиться війна і далі будемо співати там російською і там і продовжувати.
Ну, <laughs> навіть не знаю, на що на це сказати. Ну, якщо хтось так думає, хай спробує.
Пане Олеже, ви дійсно, от, як історик, ви аналізуєте ці всі події нашої історії в динаміці, тобто вивчаєте причинно-наслідкові зв'язки і пояснюєте це людям, то якщо подивитися на нашу історію, от навіть цих останніх 100 років, адже от знаємо, що рівно 100 років тому, в 1922 році, так, Щедрик потрапив, власне, в Штати і набув такої популярності. Але за ці 100 років, чи бачите ви, що Україна, не дивлячись на те, що вона гнобилася всіма можливими способами Московією, все ж таки з кожним роком ставала все сильнішою і сильнішою? От, власне, зараз це, що ми переживаємо від 24 лютого, це вже остаточний розрив з Росією і культурний, і історичний, і політичний, і будь-який. Єдине, як ми не можемо від них відірватися, на жаль, це географічно, тому що це вже навіки наші сусіди. Але чи ментально ми відірвемось від них остаточно після цієї війни, чи все ж таки дійсно почне проростати ця їхня пропаганда знову в головах вже молодого покоління українців?
Ну, дивіться, от якщо історія, яка нічому не вчить, можемо просто подивитися. 1659 рік, 4 роки від угоди Хмельницького, війна, офіційна війна велика з Конотопською битвою, де ми виграємо битву, програємо війну. Чим це все закінчується? Юрко Хмельницький їде миритися з москалями, підписувати новий договір, де його підпоїли і обманули. Фактично, ну, так звана руїна – це ж, ну, безперервна історія цієї війни з московитами. 1917 рік, війна з московитами, 1918-20 роки, війна. Тобто війна закінчується через рік, ми вступаємо в Радянський Союз від імені начебто Червоної незалежної України, ну, яка вона була незалежною, там достатньо цитат Раковського, що ми створені Російською комуністичною партією, Власне, і в 21-му році українці нормально починають співіснувати з загарбниками, з окупантами, з росіянами. Ну, таких прикладів багато. Тому говорити про щось остаточне в історії я б не дуже побоявся. Але, звичайно, що зараз у 21 столітті, ну, цей злам, який відбувся протягом цього року в головах навіть найвіддаленіших від політики, ті, що кричали про культуру вне політики, ті, хто казав, що вони не цікавляться політикою, ті, хто казав, що це громадянська війна, ну, вже всі, здається, все зрозуміли. І я сподіваюся, що цей урок буде надовго і, принаймні, на найближчі десятиліття.
Пане Олеже, скажіть, у нас одна хвилина, а чи змінилося ставлення Заходу до України? Адже от, дивлячись на історичні паралелі, у 18-му році Антанта поставила на білогвардійців, фактично на російських шовіністів. От. І в 14-му році Захід теж не поспішав допомагати Україні. І знаємо зараз, багато хто говорить про необхідність розпаду Росії, а Захід нас стримує, стримує, ви там тільки помаленьку-помаленьку.
Ну, в порівнянні з подіями сторічної давнини, звичайно, що дуже тішить зміна, ну, принаймні зовнішньої риторики, зміна, ну, тобто, коли там співав Щедрик у Франції і приносили листи просто розписатися в журналі присутніх, то люди боялися, це ж ми не підписуємося за незалежність України. Збирали, тобто Україна купила навіть не зброю, а якусь там вживану амуніцію, бо солдати української армії замерзали в морози. То навіть Франція відмовлялася пропустити оцей корабель випустити з Марсельського порту цей корабель з купленою амуніцією, не говорячи вже про зброю. Ну, тобто ви можете побачити, яка зміна відбулася у свідомості західній за ці 100 років. Але що найцікавіше і що мене найбільше тішить, от недавно я читав на тексти UA статтю про те, що в академічних колах нарешті відбувається зміна, тобто Росія, яка проплачувала оцю свою культурну дипломатію, яка проплачувала науковців, які, значить, досліджували так звані ці славістичні студії, коли все крутилося довкола Росії, а не, грубо кажучи, там українців, української культури, чи білоруської, чи польської, чи якої-небудь іншої, тобто все крутилося довкола Росії. Зараз нарешті в цьому всьому відбуваються дуже круті зміни, коли ті, хто досліджував історію Росії, тепер будуть робити це під соусом колоніальної імперії. Тобто, відповідно, зросте значення функціонування.
І це хороший знак. Дякуємо, пане Олеже. На жаль, наш етер закінчено. Його вели Святослав Лисюк і Роман Колюхов. Слава Україні!
Героям слава!